Друзі, всім привіт! Хочу розказати про гру трошечки і дати пораду для, порад, пару порад для новачків. Ну, по-перше, розстроювати базу. Ресурси потрібні абсолютно всі. На ранніх порах більше потрібно залізо. Якщо вам щастить і треба, ну, випадають багато героїв, то срібні шахти і дехто може подумати, що амбари не дуже потрібні, але амбари дійсно потрібні для того, щоб поліпшувати предмети в кузні. Тому вони там коштують, бачите, за батони. От. Так, з цим розібралися. Ловите героя. Є шмот трьох видів. Перший, бачите, на синьому фоні. Це епічний, тобто другий по, по рівню. Є звичайний шмот. А ось він на такому чорному фоні. І є золотий. Ну, золотого в мене немає легендарного, тому я йому вам показати не можу. От, е, звичайний шмот ми не чіпаємо, можете там просто вдіти на яких-то своїх героїв. Якщо вже випадає епічний, ним, ним не нехтуйте і старайтеся його якомога більше прочарувати. Гра вам буде підказувати, от, наприклад, якщо випадає десь кращий шмот, горить червона точка. З цим зрозуміло. Шмот прокачуйте, може бути шмот з бонусом. От, наприклад, бачите, бонус під класа строка. От. Бонус кольора на епічних шмотках немає, він весь синій завжди показується, так що не переживайте, що ви не вділені на того перса, а вже на легендарках, на золотих вже можна і по кольору підібрати, можна і, ну, і потрібно. Тут тільки бонус під класа, бачите, ну, наприклад, паладін отакий. Так, з цим зрозуміло. А, не, я не показав, мабуть, вам даже нормально. Тут знизу, якщо нажати, бо де падає. І так, так далі. Значить, за шмот ви зрозуміли, за батони зрозуміли, розстраємо базу якомога більше, швидше стараємося цитадель роз, розбудувати. Далі. На що ще хотів би звернути увагу? На нальоти. Як тільки ви попадаєте в гру, старайтеся зразу пройти в наступний е, ранг, того що ранг обновляється раз в неділю. Якщо ви, наприклад, пропустили першу неділю, там не билися, не було у вас там бажання, ви не розуміли, що там відбувається, не знали, то на наступну неділю ви знову почнете на бронзі три. А могли б уже почати на бронзі два. І бачите, тут поступово-поступово підніматися. Зараз я на срібній е, третій і планую піднятися сюди на срібло два. По рівню своєму я бачу, що мені вже тут реально на срібній три вже важко, і я тут один з найслабших, якщо ви побачите. Я тут вже з цих нікого не можу практично там повал... Ну, тут ще такі сто п'ятдесят сто сорок, я зараз їх поб'ю. От, але вже я вперся, скажімо так, в потолок. Мені вже треба когось ловити героїв і прокачувати вище. От, з арени зрозуміло. Зараз є союзи. От, можете вступити в будь-який, але вони особо вам не, ну, не потрібні. Це єдине, що там спілкування. От, і все на цьому. Ось наш альянс. Можете мені десь написати в коментарях. І якщо вам ви дуже активний гравець, десь ми когось посунемо, бо є менш активні. В принципі, ми виганяємо їх, там, хто відсутній більше двох днів, ну, більше одного-двох днів. Виганяємо і місця періодично звільняють. Тут зараз одне місце, до речі, є. Але скоро десь має десь неділя, може дві, з'явитися легендарний штурм. Я думаю, це буде якийсь аналог клан-боса, якого треба буде бити всім альянсом. Чи союзом. Ну, союз мені не дуже подобається назва, це як Совєтський Союз, щось таке. А от. Далі дивіться, щоб не застаювалася енергія, зливайте її. Якщо ви в кампанії е, проходите і десь вперлися на звичайному рівні, от, наприклад, я там на двадцять дев'ятому, ну я можу пройти там далі, але ну, образно. От ви не можете щось пройти, застопорилися. Ви вертаєтеся на першу там главу чи яку, і вже проходите її на другому рівні складності. В лівому верхньому кутку, ви бачите, можемо вибрати ось такий. На високий спочатку проходимо, а потім вже на легендарки. Ви бачите, знизу міняються шкатулочки, скриньки і е, на, вже на легендарки. Е, тут час від часу, ось як в мене зараз, бачите, появляється срібна скриня. І з цієї срібної скрині вже випадає отакий епічний шмот, який в мене ви бачили на героях, да, на синьому, такому синьому фоні цьому. От звідси він береться. Не нехтуйте цим, старайтеся, старайтеся, скажімо так, не засиджуватись на одному місці і проходити на різних рівнях. Це друга така порада. Третя порада: раз в дві неділі проходить собиття. От зараз воно і є.
Теж його не нехтуємо, стараємося пройти якомога краще, не переживайте. Тут діляться всіх в групу по п'ятдесят чоловік, і ви приблизно плюс-мінус однакові. Тобто по силі тут добре сортирують людей, скажімо, гравців, і ви зможете спокійно щось заробити. На прошлому турнірі тут я брав перше місце, на високому рівні я брав друге місце. А от і на козні інтриги я взагалі не зміг нічого там пройти, не вистачає сили. Ну, я ще хочу ще вам показати, ви бачите, я там шосте місце, тут третє, але я не пройшов останній уровень, що тут, що тут. Я спеціально його не проходив, я хочу поулучшати собі, скажімо так, ну, тут результати, і потім в кінці, вже в останній день, коли вже всі будуть на чиліку і думати, а ми такі молодці, обігнали його, він собі там уже не може пройти. Раз, і ще тридцяточку зверху за останній уровень, чи там скільки накину. І таким чином десь за останню годину заберу собі перше місце. Це в мене такий план капкан, не знаю, як воно там вийде. Суть турніра — збирати яєчка і за максимально мал, ну, чим менше ходів зробити і перемогти, пройти рівень. Тобто старатися робити. Я, я як роблю, я просто стараюся зробити комбо, щоб швидше воно пролетіло, повбивало всіх мобів, з ульти подобивати кого там що. І попутно збираю яйця. Тобто на яйця я сильно не зациклююсь. Ось така моя порада. Не знаю, наскільки вона хороша, погана, я роблю саме так. А ви собі дивіться і стратегії. Можете просто яйця збирати, але це буде довго. Ну, пробуйте, тренуйтеся, пишіть в коментарях, як ви робите це. Далі. І, в принципі, що я ще хотів сказати? По призивам. Хочеться дати пораду по призивам. Значить, ви бачите, скільки тут вікон є призив. Давайте з останнього почнемо. Тут призивається за осколки, це вже для таких більш донатерів зробили. Коли ви легендарку повністю прокачали, і вам падають ще такі самі частинки, вам немає їх куди доба-, до, ну, дівати, вони перетворюються от в такі жетони, і ви зможете за чотири п'ятсот жетонів призивати такого е, дракончика. Ну, там їх три. Це, от, три дракона можете когось призвати. Ну, це не для нас. Ми не призиваємо. Далі сірі. Ребята, рекомендую їх призивати по десять. Ну, то есть дев'ять і безплатно. Тут, кстати, є шанс один відсоток на легендарку. Казалось бы, ну, довольно таки нікчемний і маленький, але хочу вам кое-що показати. Просто, реально. Я нічого тут не... Ой, вибачаюсь. Е, нічого не видумаю. Казалось бы, Дивіться, вже дві п'ятерки мені випало. Вже майже зібрав. Це чисто на цих сірих жетонах. Так що не нехтуємо їх і проходимо. Далі. Е, значить, е, призиви стихій. Дивитесь, якого вам не вистачає по кольору, або може якийсь герой вже у вас є. Частинки і треба допризвати. Можемо призвати тут. Тут е, вже ці е, фіолетові е, жетони, бачите, відсоток вісім. Но, якщо ви починаючий гравець, отут з самого-самого верху у вас є бонусний призив мінус двадцять відсотків. І я раджу ці фіолетові жетони. Ой, не ці, ребята, пардон. Ці фіолетові жетони. От вони зверху, як вони там називаються правильно. Великий жетон призива. Потратити саме там, там вигідніше їх витратити. Але якщо ви вже граєте більше тижня, у вас те віконечко пропало і воно вже не з'явиться, то дивіться по кольору і призиваєте їх тут. Так. Далі, час від часу тут кожні там періодично скількись п'ять днів, по-моєму, міняються ось такі жетони. А от прекрасного призива жетон. Не знаю, що вони так обозвались тут. Е, чисто хто читав книги або дивився серіал, призиваються там либо якоїсь одної фракції, либо якось отак от поєднані герої. Бачите, зараз, наприклад, є Візеріас і є Джорах Мормонт. Мормонт, я думав, ні, правильно, Мормонт, все правильно. Можна тут призивати. І зараз ось такі в нас є ще. Теж, бачите, Тіріон і Брон. Вони там поєднані своєю е, ладошкою, типу коріша. Можете тут попризивати. Тут десять відсотків на легендарку. Тут так само десять. Так що дивіться, що вам треба, це просто на вибір. Ну, моя вам порада, якщо вам випало десь якийсь шматок героя, то дозбируйте вже його. Шукайте ці частинки, дозбируйте його або е, та, е, призивайте на стихійному, якого кольору у вас немає. От. І е, це, типу, хто по серіалу, я їх не дуже цих героїв знаю, я серіал не дивився. А от, тут віддільна а, валюта, ось жетони драконього камня. Е, вони там за нагороди і там за ранг даються, можна буде призвати. Тобто там івент той закінчується і ще є, по-моєму, п'ять чи шість годин, що ви можете ще попризивати тут. От. Що я вам хочу сказати? Тут, в принципі, Бачите, теж около десяти відсотків шанс призива на легендарки. Якщо ви хорошо проходите, закріпляєтеся десь там в топі, то можете тут призивати, плюс витратити трошечки золотішка. Золотішко тратьте або тут, або на стих... на такому, де от такі чудесні ці жетони прекрасні. На стихійному золото краще не витрачати. От, ще раз кажу, що дивіться, якого героя ви можете дозбирати, моя вам порада, і який у вас вже є легендарний, от, наприклад, Барістан Селмі, якщо десь буде, то я обов'язково там і попризиваю. От, ну зараз, щоб уже не уходити з якимись там пустими руками, хочеться ще якісь крутки побачити. У мене є десять частинок Старка. Можливо, зараз впаде ще п'ять, я буду дуже задоволений. Давайте попробуємо і крутанем на синьому. Він мені було б, трохи буває, звісно, було б добре. Ну, поїхали. Подивимося, що буде. Щось червоне. Кріс... А, він завжди, по-моєму, цей кристал мігає. Наверно, Сема дали, да? О, так це, навірно, повезло мені з Семом, ребята. Да, повезло з Семом і зразу дало двадцять кусків. Лакі призив на Сема. Ха. Ну що ж, відкриваємо. Даже тридцять, ребята. Даже тридцять кусків. От так-то. Минулі мені призиви, ви бачили, не щастило. А це прямо, прямо пощастило. От Сема ми зразу відкриваємо. Бачите, як воно буває. То густо, то пусто. Хотілося Неда, але випав Сем, і я, в принципі, задоволений. Далі, ребят, крутити, вибачайте, не буду. А от того, що е, ну, немає смислу мені крутити далі. <laughs> Синій є, дві зіркові, буду зараз качати. От. І випало ще кусочки на хіла. Ну, може десь пригодиться, поки воїн немає. Ну, ребята, я, блін, довольний, чуєте? Випав Сем нежданно, негадано, скажімо так. Ну що ж, всім дякую за увагу. Ще буду проходити івент, буду там призивати щось, щось і там випаде. А поки всім до побачення.